Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Прийшов до нашої Машухи. Сьогодні в неї срок, звісно, але ще, як ми бачимо, молока немає і, по всій вероятності, сьогодні ще вона родити не буде. Хіба що може де під ранок. Ну, ще молока нема. Вон така вона у нас, ну, тітка здорова. Сама вона порода Петрен, схрещена з великою білою. І спаровував я її цей раз з породою Кантор. Штучне осеменіння. Побачимо, що з цього вийде. Які будуть наші йожики. Під рукою шевеляться. Побачимо, як вона у нас буде цього разу. Перший раз зразу з природи була спокійна, а потім до поросят не пускала. Побачимо. І привела того разу 12 штук. Глянемо, що буде цього разу. Ось такі наші справи. Всім пока.